Стівен Кінг, Пітер Страуб, Талісман. Частина 2, розділ 17. Вовк і стадо. 1. Вовк розповідав про багато різних речей. Раптово прокидався, щоб прогнати з дороги свою худобу, і раз, щоб спрямувати її до водопою за півмилі на захід. Коли Джек запитав у вовка, де той живе, новий друг лише махнув рукою в напрямку півночі. Він сказав, що живе зі своєю родиною. Коли за кілька хвилин Джек попросив детальніших пояснень, вовк здивовано глянув на нього і відповів, що не має ні дружини, ні дітей. Він ще з рік чи два не вступатиме у, як він це назвав, місяць великого гону. Розпусна мрійлива посмішка, яка розквітла на обличчі вовка, показала, що він із нетерпінням чекає на місяць великого гону. Але ж ти сказав, що живеш з родиною. Ах, родина, вони, вовк, засміявся вовк. Звісно, вони. Ми живемо всі разом, маємо охороняти худобу, сам розумієш, її худобу. Королеви? Так, най вона ніколи, ніколи не помре. І вовк зворушливо віддав їй шану, швидко поклонившись і торкнувшись правою рукою чола. Подальше розпитування трохи розтлумачило все в Джековій голові, принаймні він так гадав. Вовк був неодруженим, хоча це слово й не дуже пасувало. Родина, про яку він говорив, була дуже великою, буквально родина всіх вовків. Вони кочовий, але дуже вірний народ, що ходив туди-сюди широченними порожніми просторами на схід від зовнішніх форпостів, але на захід від поселень. Під цим словом вовк мав на увазі всі містечка і селища на сході. Вовки і ніколи вовки. Коли Джек якось поставив правильний наголос у множині, вовк так сміявся, що в нього з очей аж пирснули сльози. Були надійними, старанними працівниками. Про їхню силу ходили легенди, а мужність ніколи не ставилася під сумнів. Дехто з них пішов до східних поселень служити вартовими в королеви, солдатами чи навіть особистими охоронцями. У їхньому житті, пояснив Джекові вовк, є два наріжних камені – леді і родина. Більшість вовків, казав він, служили леді так, як він, охороняли її стада. Корівці були для територій головним джерелом м'яса, одягу, сала та лампової олії. Вовк не розповідав цього Джекові, але хлопчик сам зробив висновки з почутого. Уся худоба належала королеві, і родина вовка доглядала за нею з прадавніх часів. У цьому полягала їхня робота. Джекові спало на думку, що їхні стосунки дуже схожі на ті, які існували між буйволами та індіанцями з американських рівнин.
Принаймні, доки білі люди не загарбали ті території та не зруйнували гармонію. Поглянь, і лев спатиме з ягням, і вовк спатиме з худобою, пробурмотів Джек, усміхаючись. Він лежав на спині, склавши руки за головою. Його заполонило дивовижне відчуття миру і затишку. Що, Джеку? Нічого, відповів хлопчик. Вовку, а ти справді перетворюєшся на тварину, коли місяць у повні? Звісно ж, так, вигукнув вовк. Він виглядав здивованим, ніби Джек запитав у нього щось на кшталт: «Вовку, а ти справді підтягуєш штани після того, як покакаєш?» А чужинці не перетворюються, так? Філ мені казав це. Ну, а стадо, сказав Джек, коли ти змінюєшся, вони. О, звісно ж, ми не ходимо біля стада, коли змінюємося, серйозно відповів вовк. Добрий Джейсоне, ні. Ми б з'їли худобу, хіба ж ти не знаєш? А вовк, який їсть своє стадо, має бути скараним на смерть, так каже книга доброго господаря. Вовк, вовк. У нас є спеціальні місцини, куди ми ходимо, коли місяць у повні. Так само й корівці. Вони дурні, але знають, що мають піти геть на час повні. Вовк. Вони краще знають, забий їх Бог. Але ж ви їсте м'ясо, правда? Запитав Джек. Море запитань, як у твого батька, сказав вовк. Вовк, байдуже. Ага, ми їмо м'ясо. Звісно, їмо. Ми ж вовки, правда? Але якщо ви не їсте стада, то що ж ви їсте? Ми добре їмо, відповів вовк, і більше нічого не сказав на цю тему. Як і все на територіях, вовк був таємницею, таємницею водночас прекрасною і жахливою. Той факт, що він знав Джекового батька і Моргана Слоута, принаймні зустрічався з їхніми двійниками не раз і не два, посилював таємничу ауру навколо нього, але не один вовк формував її. Усе, що розповідав вовк, породжувало в Джекові з дюжину нових запитань, на більшість із яких вовк не міг чи не хотів відповідати. І тема візитів Філіпа Сотеля і Оріса була наочним прикладом цього. Уперше вони з'явилися, коли вовк був у маленькому місяці і жив із мамою і двома сестричками по окоту. Вочевидь, вони просто проходили неподалік, як зараз сам Джек, от тільки рухалися вони на схід, а не на захід. Сказати по правді, ти, певно, єдина людина з усіх, кого я бачив, так далеко на заході, що досі рухається на захід, сказав вовк. Вони обидва були веселою компашкою, і тільки пізніше почалися проблеми. Проблеми з Орісом. Це відбулося після того, як партнер Джекового батька звив для себе кубло у цьому світі, знову і знову казав вовк Джекові. Та цього разу він, певно, мав на увазі Слоута у фізичній подобі Оріса. Вовк сказав, що Оріс украв одну з окітних сестричок. Мама з місяць кусала свої руки і ноги, коли дізналася напевне, що він забрав маленьку, сухо пояснив Джекові вовк.
А потім час від часу забирав інших вовків. Вовк стишив голос і зі страхом і виразом забобонного жаху на обличчі сказав Джекові, що кульгавий чоловік забрав декого з цих вовків в інший світ, в обитель чужинців, і привчив їх їсти худобу. А це дуже погано для таких хлопців, як ти, так? Запитав Джек. Вони стають проклятими, просто відповів вовк. Спершу Джек гадав, що вовк говорить про викрадення. Дієслово, вжите вовком відповідно до сестрички по окоту, було зрештою територіальною версією дієслова «забирати». Але тепер він почав розуміти, що йдеться зовсім не про викрадення. Хіба що вовк із підсвідомим поетизмом намагався сказати, що Морган викрав розум членів вовкової родини. Тепер Джеку спало на думку, що вовк насправді говорить про вовкулак, які зневажили давню клятву на вірність короні і стадам, а натомість присягли Моргану, Моргану Слоуту і Моргану з Оріса. Звідси його думки природно перенеслися до Елроя. Вовк, що їсть своє стадо, має бути скараний на смерть. А тоді до чоловіків у зеленій машині, які зупинилися, щоб запитати в нього, як проїхати. Запропонували йому туці рол, а тоді спробували затягнути в машину. Очі. Очі змінилися. Вони прокляті. Він знайшов для себе кубло в цьому світі. Дотепер він почувався щасливим і в безпеці. Щасливим, бо знову опинився на територіях, де повітря хоч і було студеним, але зовсім не нагадувало моторошний сірий холод західного Огайо. А в безпеці, бо поруч був великий товариський вовк, а сам він перебував у глушині далеко від усіх і всього. Він знайшов для себе кубло у цьому світі. Джек запитав вовка про батька, у цьому світі Філіпа Сотеля, але вовк тільки похитав головою. Він був з біса хорошим хлопцем, як і його двійник, тобто чужинець. Але, здавалося, вовк більше нічого не знав. Двійники, казав він, то щось пов'язане з людською породою, а про те він не мав чого розповісти. Він навіть не міг описати Філіпа Сотеля, бо не пам'ятав його. Він тільки пам'ятав запах. Усе, про що він знав, сказав вовк Джекові, це лише те, що обидва чужинці здавалися добрими, але тільки Філ Сойер був добрим по-справжньому. Якось він приніс подарунки вовку та його окітним братам і сестрам. Одним із подарунків, що лишився незмінним під час переходу зі світу чужинців, був набір комбінезонів із нагрудниками для вовка.
Я носив їх весь час, казав вовк. Мама хотіла викинути їх після того, як я проносив їх 5 років. Казала, що вони вже обшарпалися. Казала, що я вже завеликий для них, вовк. Казала, що від них лишилося саме дрантя, що трималося на такому ж дранті. І все ж я їх не віддав. Зрештою, вона купила тканину в комівояжера, що їхав до зовнішніх форпостів. Не знаю, скільки вона заплатила, і, вовк, правду кажу Джеку, навіть боюся запитувати. Вона пофарбувала її в синє і пошила мені 6 комбінезонів. А я тепер сплю на тих, що привіз твій батько. Вовк, вовк. Це моя богом дана подушка. Вовк посміхнувся так щиро і так замріяно, що Джек узяв його за руку. Це була дія абсолютно неможлива для нього у попередньому житті, за жодних умов, і Джек шкодував, що не робив так раніше. Він радий був відчути сильну і теплу вовкову руку. Я радий, що тобі подобався мій батько, сказав він. Подобався, подобався, вовк, вовк. А тоді прочинилося пекло. 2. Вовк замовк і вражено роззирнувся. Вовк, що не. Тсс. І тоді Джек почув. Чутливі вовкові вуха першими вловили звук, який швидко гучнішав. Скоро його почує навіть глухий, подумалося Джеку. Худоба теж роззирнулася, а тоді побігла геть від джерела звуку великим незграбним стадом. Здавалося, ніби хтось повільно рве навпіл простирадло, тільки звук той підсилювався спецефектами. Гучність дедалі збільшувалася і збільшувалася, аж доки Джек не відчув, що божеволіє. Вовк підскочив, і вигляд у нього був вражений, збентежений і наляканий. Тріскотіння, низьке і рвучке, дедалі гучнішало. Мекання худоби також гучнішало. Деякі корівці позадкували до струмка, і Джек бачив, як одна тварина з плюскотом упала і незграбно затрусила ратицями. Її вже топтали інші, що кинулися навтьоки. Корівця голосно, пронизливо забекала. Друга тварина перечепилася через неї і також упала у воду, де її затоптало перелякане стадо. Інший берег річки поріс зеленим очеретом і був низьким, вологим і болотистим. Перша ж корівця, яка дійшла до цієї трясовини, швидко загрузла в ній. Ох, забий Боже цю нікчемну худобину! Репетував вовк і кинувся вниз по схилу до ріки, де перша тварина, що впала, корчилася в передсмертній агонії. Вовк! Гукнув Джек, але вовк його не чув.
Джек сам себе ледь чув через той рвучкий тріск. Він перевів погляд праворуч по цей бік потоку і вражено роззявив рота. З повітрям щось відбувалося. Клаптик повітря десь за 3 фути над землею тріщав і брався бульбашками. Здавалося, ніби він скручується і розтягується. Крізь той клаптик повітря Джек бачив західну дорогу, але видиво те було тьмяним і мерехтливим, ніби хлопчик дивився крізь гарячий тріскучий дим крематорію. Щось розчахнуло повітря, як рану, і щось іде крізь нього. З нашого боку. О, Джейсоне, невже коли я переходжу, то чиню так само? Та навіть попри розгублення і збентеження хлопчик знав, що це не так. Джек добре знав, хто міг би переходити саме так, ніби ґвалтуючи буття. Джек побіг схилом униз. 3. Тріск дедалі лунав, лунав і лунав. Вовк стояв на колінах у річці, намагаючись допомогти другій потоптаній тварині зіп'ятися на ноги. Розірване і розчавлене тіло першої мляво пливло вниз за течією. Підводься, забий тебе, Боже, підводься, вовк! Вовк щосили штовхав і бив корівцю, яка борсалася і задкувала до нього, а тоді охопив тварину-потопальницю обома руками за поперек і потягнув догори. Вовк, тут і зараз! Кричав він. Рукави його сорочки розірвалися вздовж біцепсів, і тепер він нагадував Джекові Девіда Баннера, який під впливом гамма-опромінення перетворювався на неймовірного Галка. Вода хлюпала в різнобіч, і вовк скочив на ноги. Його очі світилися помаранчево, а блакитний комбінезон намок і почорнів. Вода витікала з ніздрів тварини, яку вовк притискав до себе, наче то було щеня переросток. Очі корівці закотилися, і видно було лише застиглі білки. Вовк! Кричав Джек. Це Морган! Це. Стадо! Кричав у відповідь вовк. Вовк, вовк! Моє богом забите стадо! Джеку, не намагайся! Решта слів потонули в гучному ударі грому, що струсив землю. На якусь мить грім навіть перекрив монотонний божевільний тріск. Збентежений не менше, ніж вовкова худоба, Джек зиркнув угору і побачив ясне блакитне небо, ледь-ледь поцятковане пухнастими хмарками, що пливли за багато миль звідси. Через грім стадо вовка захвилювалося. Корівці намагалися тікати, але багато з них через свою виняткову тупість умудрилися робити це задом наперед. Вони падали, плюскалися і зникали під водою. Джек чув огидний тріск зламаної кістки, а за ним стражденне бекання зболеної тварини.
Вовк заволав від люті, кинув корівцю, яку намагався врятувати, і подався до болотяного берега річки. Перш ніж вовк дістався туди, з півдюжини корівець почали бити його і повалили долі. Вода хлюпотіла і бризкала тонкими блискучими струменями. Тепер Джек бачив, що вовка може затоптати дурнувате стадо, що кинулося навтьоки. Джек кинувся в річку, що тепер була чорною від збуреного мулу. Потік старанно намагався збити його з ніг, очі корівець божевільно оберталися, тварини з муканням летіли повз хлопчика, мало не топчучи його. Вода хлюпала в обличчя, і Джек намагався протерти очі. Тепер здавалося, ніби той звук виповнив увесь світ. Тріск. Вовк. Байдуже до Моргана, принаймні зараз. Вовк у біді. Наскрізь мокра патлата голова вовка на мить з'явилася над водою, і одразу ж три корівці кинулися до нього, після чого Джек бачив лише вкриту шерстю руку. Він побрів уперед, намагаючись протиснутися крізь худобу. Деякі тварини ще стояли, інші вовтузилися й тонули. «Джеку!» Голос перекрикував тріскотливий шум. Джек знав цей голос. Він належав дядькові Моргану. «Джеку!» Ще один удар грому. Потужний гуркіт, що прокотився небом, наче артилерійський снаряд. Мокре волосся лізло Джекові в очі. Хлопчик, задихаючись, озирнувся через плече і побачив зону відпочинку на I-70 біля Льюісбурга, штат Огайо. Він дивився на неї ніби крізь хвилясте, погано виготовлене скло, і все ж бачив її. Край цегляного туалету майорів ліворуч від виснаженого, збуреного клаптика повітря. Праворуч виднілося щось схоже на бампер пікапа «Шевроле», зависнувши десь за 3 фути над полем, де ще 5 хвилин тому вони з вовком спокійно сиділи і розмовляли. А посередині, скидаючись на актора масовки у фільмі про підкорення адміралом Бердом Південного полюса, стояв Морган Слоут, товсте червоне обличчя якого перекосила вбивча лють. Лють і щось іще. Тріумф? Так, Джек подумав, що побачив саме це. Хлопчик стояв посеред потоку по стегна у воді і витріщався на вікно, що прорвалося у полотні реальності, широко розплющивши очі і роззявивши рот. Повз нього, мекаючи й бекаючи, дедалі тупцювала худоба. Він знайшов мене. О, Боже милий, він знайшов мене. «Ось де ти, маленький гівенюче», – волав дядько Морган. Його голос був гучним, але якимось приглушеним і мертвим, бо линув з однієї реальності в іншу. Здавалося, ніби ти слухаєш людину, що волає всередині телефонної кабіни.
Тепер ми побачимо, хто кого. Еге ж, еге ж. Морган рушив уперед, і обличчя його оплило і мерехтіло, ніби зроблене з м'якого пластику, і Джеку вистачило часу побачити, що дядько Слоут стискає в руці щось маленьке і срібне, що висить у нього на шиї. Джек закляк на місці, доки Слоут пробивав собі шлях крізь дірку між всесвітами. У процесі переходу він перетворився, як перевертень з Моргана Слоута, інвестора, земельного спекулянта, а колись і голівудського агента, на Моргана Зоріса, претендента на трон королеви при смерті. Його червоні пухкі щоки худли, барва також зникала з них. З'являлося волосся, воно відростало, спершу забарвлюючи його круглий череп так, ніби хтось невидимий розмальовував голову дядька Моргана, а тоді вкривав її пасмами. Волосся у Слоутового двійника було чорним і довгим. Розвіваючись на вітрі, воно здавалося якимось мертвим. Джек побачив Морганове волосся, зібране на потилиці, більшість пасом якого розтріпалися. Куртка затряслася і вмить зникла, обернувшись на мантію з каптуром. Замшеві черевики Моргана Слоута стали темними шкіряними ботфортами із закотами. З однієї халяви стирчало руків'я ножа, а срібна річ у руках перетворилася на маленьку різку, на кінці якої блимав синій вогник. Це громозвід! О Боже, це ж... Джеку! Тихий, переповнений бульканням води крик. Джек незграбно повернувся у воді, ледь уникнувши зіткнення з мертвою корівцею, що плила на боку. Він побачив, що голова вовка знову зникла під водою. Той розмахував руками. Джек пробивався до тих рук, намагаючись ухилятися від худоби. Одна корівця боляче вдарила Джека в стегно, і хлопчик упав, ковтаючи воду. Кашляючи і чхаючи, Джек швидко підвівся, намагаючись намацати у камзолі пляшечку. Він боявся, що її змило назавжди, та вона досі була тут. Хлопче, повернися і дивися на мене, хлопче! Саме зараз на це немає часу, Моргане. Вибач, але я маю з'ясувати, чи можу не потонути під натиском вовкової худоби, перш ніж з'ясую, чи можу не підсмажитися на твоїй убивчій палиці. Синє шипуче полум'я пролетіло над Джековим плечем, ніби смертельна електрична веселка. Удар вцілив у корівцю, що застрягла в болоті серед очерету з того боку річки, і бідолашна тварина просто вибухнула, ніби її начинили динамітом. Краплі крові розлетілися на всі біч, шматки плоті дощем опадали навколо Джека. Повернися і глянь на мене, хлопче. Джек відчував силу того наказу, що охопив його невидимими руками, намагаючись повернути до себе. Вовк знову вискочив з води. Його волосся приклеїлося до обличчя, а потьмарені очі, що дивилися крізь завісу, скидалися на очі англійської вівчарки. Він кашляв і борсався, вочевидь, уже не усвідомлюючи, де перебуває.
Вовку! Закричав Джек, але грім знову підірвав блакитне небо, потопивши його вигук. Вовк нахилився і виблював багато брудної води, а вже за мить іще одна перелякана корівця знову збила його з ніг і затоптала. Ось і все, він загинув. Певно, що загинув. Відпусти його, забирайся звідси. І все одно він проривався до вовка, прибираючи зі свого шляху корівцю, що корчилася в передсмертній агонії. «Джейсоне!» – заволав Морган Зоріса, і Джек збагнув, що той Морган не лається місцевим територіальним жаргоном. Він називає Джекове ім'я. Тільки тут хлопчик був не Джеком, а Джейсоном. Але син королеви помер немовлям, помер він. Ще один мокрий палючий електричний удар, який, здавалося, ледь не опік йому волосся. І знову він поцілив у протилежний берег, перетворюючи на пил ще одну вовкову корівцю. Ні, подумав, принаймні не зовсім. Ноги тварини досі були на місці. Вони загрузли в багнюці, як стовпці. На його очах вони почали розхитуватися в чотири боки. Повернися і поглянь на мене, забий тебе Бог. У воду. Чому він просто не стрельне у воду, щоб водночас підсмажити мене, вовка і всіх цих тварин? Тоді йому пригадався урок фізики у п'ятому класі. Варто електриці потрапити у воду, вона може опинитися будь-де, навіть повернутися до власного генератора. Очманіле вовкове обличчя, плаваючи під водою, вигнало всі ці думки з розгубленого мозку Джека. Вовк досі був живим, але його повсякчас топила корівця, яка, вочевидь, лишалася неушкодженою, просто заціпеніла від сліпого жаху. Вовкові руки безсило смикалися. Доки Джек долав відстань, що лишалася між ними, одна рука безсило випросталася і вже попливла за течією води, м'яка, наче латаття. Не зупиняючись, Джек опустив ліве плече і вдарив корівцю, як Джек Армстронг у хлопчачій спортивній історії. Якби це була справжня корова, а не її компактна територіальна версія, Джек би не зміг зрушити її з місця, особливо за протидії течії, але тварина була меншою за корову, і Джек мав м'язи. Коли Джек ударив, корівця заревіла, заточилася назад, присіла на ратиці, а тоді кинулася до дальнього берега. Джек схопив вовка і щосили потягнув за руки. Вовк неохоче піднімався з води, наче потоплений стовбур дерева. Його напівзаплющені очі були скляними, а вода текла з вух, носа, рота, губи посиніли. Два блискавичних промені пролетіли праворуч і ліворуч від Джека, який тримав вовка. Вони скидалися на пару п'яниць, що намагаються танцювати вальс у басейні. На дальньому березі ще одна корівця розлетілася на шматки, а її відрубана голова досі волала. Гарячі вогняні розряди зигзагами простиралися болотистою місциною, підсвічуючи траву і очерети. А тоді знаходили поле сухої трави, де земля знову почала підніматися.
Вовку, репетував Джек. Вовку, заради Бога. Ох, простогнав вовк і виблював теплу брудну воду Джекові за плече. Ох. Тепер Джек роздивився високу пуританську фігуру Моргана, що стояв на другому березі у чорній мантії. Каптур облямовував бліде вампірське обличчя, надаючи йому похмурої романтики. Джек устиг подумати, що навіть тут попрацювала магія території на користь його моторошного дядечка. Тут Морган більше не був гладкою гіпертонічною діловою жабою із серцем пірата і розумом убивці. Тут його обличчя видовжилося і набуло холодної чоловічої краси. Він спрямував срібний жезл, наче іграшкову магічну паличку, і блакитне полум'я розірвало повітря. А тепер ти і твій тупий друг, заволав Морган. Його тонкі губи викривив тріумфальний осміх, виставивши на показ запалі жовті зуби, які раз і назавжди зіпсували Джекові враження відповідно Морганової краси. Вовк скрикнув і смикнувся у зболілих Джекових руках. Він витріщався на Моргана, і його помаранчеві очі наповнилися ненавистю і страхом. Ти диявол! Волав вовк. Ти диявол! Моя сестричка! Моя сестричка по окоту! Вовк! Вовк! Ти диявол! Джек витягнув пляшку з-під камзола. Там лишався один ковток. Хлопчик не міг втримати вовка однією рукою, він втрачав його. Та й вовк, здається, не здатен був триматися самотужки. Байдуже. У будь-якому разі він же не міг забрати вовка із собою в інший світ. Чи міг? Ти диявол! Кричав вовк і ридав. Його мокре обличчя ковзало по Джековій руці, задня частина комбінезона роздулася від води, запах горілої трави і підпечених тварин, грім, вибухи. Цього разу вогняний потік пронісся в повітрі так близько від Джека, що волосинки в ніздрях посмалилися і закрутилися. О, так, ви обидвоє, ви обидвоє, завивав Морган. Я навчу вас, як ставати на моєму шляху. Маленькі байстрюки, я приб'ю вас. Вовку, тримайся! Крикнув Джек. Він уже відмовився від ідеї звести вовка на ноги. Натомість міцно схопив його за руку і стиснув настільки сильно, наскільки міг. Тримайся за мене, чуєш? Вовк! Джек перехилив пляшку, і жахливий холодний смак гнилого винограду востаннє заповнив його рот. Пляшечка була порожньою. Проковтнувши напій, Джек почув, як баклажка луснула під ударом однієї з Морганових блискавок. Але звук розбитого скла був несильним, як і електричний дзвін, і навіть Морганові люті крики. Хлопчик відчув, як падає спиною в діру.
Можливо, в могилу. Вовк так сильно стиснув його руку, що Джек застогнав. Відчуття втрати свідомості й падіння почало блякнути, а раптом з ним зблякло й сонячне світло, обернувшись на сумний пурпурово-коричневий жовтневий присмерк у серці Америки. Холодний дощ бив Джека в обличчя, і краєм думки він усвідомлював, що вода, в якій він стояв зараз, була значно холоднішою за ту, в якій перебував лише кілька секунд тому. Десь зовсім неподалік він чув знайоме гудіння великих вантажівок на федеральній дорозі, от тільки тепер той звук долинав просто зверху. Неможливо, подумав він. Але ж так і було. Межі цього слова, здавалося, гнулися, як пластмаса. На якусь бентежну мить він навіть уявив летючі територіальні вантажівки, за кермом яких летючі територіальні люди з великими парусиновими крилами, причепленими до спини. Повернувся, подумав він, знову повернувся. У той самий час, на ту саму магістраль. Він чхнув. Та ж сама застуда. От тільки було дві відмінності. Вони не опинилися в зоні відпочинку, а стояли по стегна в крижаній воді річки під магістральним мостом. І вовк був із ним. У цьому полягала ще одна відмінність. І вовк кричав.